ХУЛІО КОРТАСАР. Ніч горілиць. І був сезон полювання на ворога. Ім'я йому Пишна війна. Посеред довжелезного готельного вестибюля він подумав, що вже запізнюється, тож поквапився вийти на вулицю і забрати у куті біля входу, де дозволив припаркуватися портьє, свого мотоцикла. За десять дев'ята побачив він на годиннику ювелірної крамниці за рогом. До місця призначення дістанеться завчасно. Сонячне проміння просочувалося з-поза хмарочосів середмістя, тож він, він, оскільки й сам для себе навіть подумки не знаходив імени, осідлав свою машину і насолоджувався їздою. Мотоцикл муркотів йому межи ніг, а прохолодний вітер норовив здерти з нього штани. Позаду лишилися урядові споруди, рожеві, білі, вервиця торговельних центрів зі сліпучими вітринами центральних вулиць. Тепер його чекала найприємніша частина маршруту – справжня прогулянка. Довжелезна, обсаджена деревами, не забита автівками вулиця із просторими вілами, що простягалися своїми заледве відгородженими низьким живоплотом садками аж до хідника. Можливо, дещо втративши пильність, однак рухаючись як належить правою смугою, він віддався стрімкості і легкому збудженню цього нового дня, а можливо, його мимовільна розпруга завадила передбачити інцидент. Коли узрів, що жінка, яка стояла на світлофорі, кинулася на проїжджу частину попри червоне для неї світло, було надто пізно шукати вдалого рішення. Гальмував руками й ногами, вивертаючи ліворуч, чув волання жінки, та перш ніж врізатися в автівку, в очах йому потемніло, ніби раптово здолав сон. Раптово прийшов і до тями. Четверо чи п'ятеро молодиків діставали його з-під мотоцикла. В роті відчувався смак соли та крови, боліло коліно, і коли його підіймали, заволав, не в силі стримати тиск на праве передпліччя. Голоси, що, здавалося, не належали жодному зі схилених над ним облич, підбадьорювали його жартами, переконуючи, що все буде гаразд. Насправді полегшало лише коли запевнили, що правил дорожнього руху він не порушив. Намагаючись приборкати нудоту, що підступала до горла, поцікавився станом жінки. Поки його горілиць несли до найближчої аптеки, він довідався, що та відкараскалася самими лише подертими ногами. Ви заледве її зачепили, однак од удару вона наскочила на сусідню автівку. Думки, спогади, помаленьку, заносьте зі спини, отак, добре. Хтось у халаті посеред сутені маленької місцевої аптеки дає йому ковток чогось заспокійливого.
Швидка над'їхала за п'ять хвилин. Його поклали на м'які ноші, на яких йому вдалося солодко розтягнутися. При яснім розумі, але усвідомлюючи власний жахливий шоковий стан, він дав показання поліціянтові, який його супроводжував. Передпліччя майже не боліло, з розсіченої брови цівкою через усе обличчя чуріла кров. Раз чи два він проводив язиком по губах, аби злизати її. Почувався добре, звичайна собі аварія, нещасний випадок, кілька тижнів спокою і здоровий. Супроводжуючий запевнив, що мотоцикл особливо не постраждав. Направду, сказав, я би ще до нього позалицявся. Обидвоє зареготалися. Перш ніж він зник за дверима шпиталю, супроводжуючий потис йому руку і побажав гараздів. Помалу поверталася нудота, поки його везли на каталці вглиб коридору, під кронами дерев, що кишіли різноманітним птаством. Він заплющив очі, йому хотілося, аби то був сон чи дія анестезії. Однак його довгенько протримали у якомусь приміщенні, що пахло шпиталем, заповнюючи якісь бланки, знімаючи одяг і зодягаючи у грубу сіру льолю. Обережно, аби не завдати болю, рухали його правицею. Медсестри увесь час жартували, і якби не шлункові спазми, він почувався би дуже добре, майже вдоволено. Його доправили до кабінету радіографії, а через двадцять хвилин, усе ще зі зволоженим фартухом на грудях, ніби під чорною могильною плитою, перевезли до операційної. Хтось у білому халаті, високий та худорлявий, підійшов і ознайомився зі знімком. Жіночі руки зручно вмостили його голову, він відчув, як його переклали з однієї каталки на іншу. Усміхаючись, знову підійшов чоловік у білому, тримаючи у правій руці щось блискуче. Він поплескав його по щоці і дав знак комусь, хто стояв за каталкою. Сон видавався цікавим, позаяк повнився запахами, а запахами він ще ніколи не снив. Спочатку запах болота. Мочарі зачиналися вже ліворуч від стежки, трясовини, з яких ніхто не повертався й ніколи. Але запах цей розвіявся, йому на зміну накотилися пахощі, густі й темні, наче ніч, крізь яку тікають від ацтецької погоні. І все було таким справжнім, і треба було втікати від ацтеків, що вийшли на лови людей, і єдино можливим порятунком був сховок у найглибших нетрях сельви. Головне не збитися із вузької стежки, відомої лише їм, мотоцтекам.
Найдужче допікав запах, ніби попри те, що він цілковито усе приймав за сон, щось у ньому збурювалося проти, бо не було у тому нічого звичайного, бо його ще не затягнуло у гру. Пахне війною, подумав він, інстинктивно хапаючи свій камінний кинджал, закладаючи його за виплетений із шерсти пасок. Несподіваний шум мусив його пригнутися і завмерти, хоча годі було погамувати трем. Страх не дивував, його сни рясніли страхами. Вичікував, захований під покровом чагарникового гілля та беззоряної ночі. Далеко-далеко, чи ж не на іншому боці великого озера, певно, палали таборові вогні, небо по той бік було залите багряним сяйвом. Шум більше не долинав. Він почувався зламаною гилкою, чи гнаним, як і сам запахом війни, звіром. Обережно підвівся, принюхуючись. Нічого не чутно, проте страх, як і запах, нікуди не зник. Солодкаві пахощі пишної війни. Треба не зупинятись, бігти у самісіньке серце сельви, уникаючи трясовини. Навпомацки, щоразу пригинаючись, аби відчути пальцями твердішу поверхню стежки, зробив він кілька кроків. Хотілося чкурнути, однак болото намацувалося зовсім поряд. Напотемки відгадував, куди поповзла стежка. Раптом нюх різонув жаский ковток запаху, якого він боявся найдужче. У розпачі скочив вперед. «Ви впадете з ліжка?» – озвався сусід по паладі. «Не брикайтеся так, друже». Він розплющив очі у надвечір'я. Сонце вже спустилося до вікон довгої палати. Намагаючись посміхатись сусідові, майже на фізичному рівні відчув, як виборсується із липкої останньої візії свого жахіття. Загіпсована рука трималася на конструкції з вагами та лебідками. Мучила спрага, ніби після кількох здоланих бігом кілометрів, але давати багато води йому не хотіли, заледве один ковток змочити губи. Гарячка поволі зборювала його, ось-ось і знову засне, але йому неабияк смакувала бадьорість, примружені очі, балачки інших хворих, з якими він теж час від часу перекидався словом, коли його про щось питали. Побачив, як над'їхав візок і зупинився біля його ліжка. Білява медсестра протерла спиртом стегно і встромила у нього товсту голку із трубкою, що тягнулася до резервуара із опаловою рідиною. Прийшов молодий лікар із металево-шкіряною конструкцією обстежив здорову руку, аби щось з'ясувати. Запала ніч. Гарячка ніжно затягувала його у стан, коли всі довколишні предмети нагадують своїх театрально-бутафорних близнюків, ніби й справжні і приємні, але одночасно злегка викликають огиду. Ніби дивишся нудний фільм, однак гадаєш, що на вулиці куди гірше, і лишаєшся в кіно.
З'явилося горня чудодійного варива, золотавого, паруючого пахощами порею петрушки та селери. Варта цілого бенкету скибка хліба поволі розійшлася крихтами. Рука зовсім не турбувала, проте зашита брова іноді смикалася від голки раптового пекучого болю. Коли вікна навпроти узялися вітражем темно-синіх плям, подумав, що заснути буде важко. Спину трохи муляло, але коли, облизавши пересохлі гарячі губи, він відчув смак юшки, видихнув від щастя, забуваючись сном. Спочатку було сум'яття, думка, що всі відчуття на якусь мить притупились і сплуталися. Він усвідомив, що біжить у цілковитій темряві, хоча вгорі небо у кронах дерев виявилося не таким чорним, як вільний його шмат. Стежка, подумав він, я збився з стежки. Ноги грузли у перині падолисту й болота, зась було зробити бодай крок, аби чагарі не вишмагали його тулуб та ноги. Захеканий, попри морок та тишу, відчуваючи себе загнаним, схилився, аби прислухатися. Можливо, стежка зовсім близько, і з першими променями світанку він знову побачить її. Зараз ніщо не здатне допомогти йому її відшукати. Рука, якою він сам того не відаючи ухопив руків'я кинджала, здійнялася, наче хвіст болотяного скорпіона, на рівні шиї, на якій висів оберіг. Ледь ворушучи губами, забелькотів кукурудзяну молитву, що викликає щасливий місяць, і молитву до найвищої, що обдаровує гараздами мотоцтеків. Та в той же час відчував, як поволі в'язнуть у болоті його кісточки. Очікування у мороці незнайомих колючих чагарів дошкуляло нестерпно. Пишна війна розпочалася із повною і триватиме три дні і три ночі. Якщо віднайти прихисток у нетрях сельви, якнайдалі від стежки через край боліт, можливо, вої не подадуться слідом за ним. Він подумав про бранців, яких уже наловили, але кількість не важила нічого, інно тривалість священної пори. Полювання триватиме, заки жерці не дадуть знак повертатися. Усе має свою кількість, тривалість та кінець. Його заскочив розпал священної пори, по інший бік табору мисливців. Ніздрі вловили крики, і він підскоком випростався, у руці кинджал. Зовсім поряд побачив крізь віття смолоскипи, здавалося, то запалав небокрай. Запах війни був нестерпним, і коли перший ворог стрибнув йому на шию, він майже відчув насолоду, пірнаючи камінним лезом у напнуті груди. Та його вже оточили вогні та радісні вигуки.
Ще вдалося двічі розітнути повітря, а тоді мотузка опіймала його зі спини. «Це гарячка», – озвалися з сусіднього ліжка. «Зі мною теж таке коїлось, коли мені оперували дванадцятипалу. Випийте води, спатиметься краще». Порівняно зі стороною ночі, з якої він оце повернувся, прохолода палати видавалася розкішшю. З-над дверей у дальній стіні, наче оберігаючи око, назирала фіолетова лампа. Вчувалися кашлі, важке дихання, іноді перешіптування двох голосів. Спокій, надійність, жодних переслідувань, жодних... Але про жахіття далі думати не хотілося. Є ж стільки всього, чим можна відволіктися. Він почав розглядати гіпс на руці, конструкцію, що так зручно тримає її у повітрі. На столику біля ліжка йому лишили пляшку мінеральної води. Усмак напився з горлечка. Тепер можна було роздивитися образи палату, усі тридцять ліжок, засклені шафки. Гарячка, напевне, трохи спала, обличчя посвіжіло. Злегка, наче спомин, поболювала брова. Він знову побачив, як виходить із готелю, як заводить мотоцикл. І хто його знав, що усе так скінчиться? Спробував зосередитися на моменті аварії, і його рознівило, що наткнувся на прогалину, на порожнечу, якої годі заповнити. Межі зіткненням та підйомом землі непритомність чи щось таке, що не давало йому анічогісінько розгледіти. Одночасно не покидало відчуття, що та порожнеча, оте ніщо тривало цілу вічність. Ні, йдеться навіть не про час, ніби всередині цієї порожнечі він крізь щось пробирається чи пробігає якусь безкінечну відстань. Зіткнення, жорстокий удар до бруківки. У будь-якому випадку те, що він, коли чоловіки підіймали його з землі, виборсався з того чорного провалля, майже сповнило його полегші. Біль зламаної руки, кровотеча розсіченої брови, забій коліна. Враховуючи все це, повернення до тями, відчуття опори та підтримки були справжньою полегшею. Ось що дивно. Він потім розпитає у лікаря, а зараз його знову здолав сон, і він повільно полетів униз. Яка ж м'яка подушка, як освіжає вимочене гарячкою горло мінеральна вода. Може, тепер йому вдасться відпочити по-справжньому, без цих триклятих жахіть. Фіолетова лампа згори поволі згасла. Поринаючи у сон, лежачи на спині, він не здивувався, що й у ньому опинився у такому ж положенні. Навпаки, запах вільготи та шпаруватого каменя устряг йому у горлянці, змусив усе зрозуміти. Розплющувати очі і роззиратися зайве. Цілковитий морок огорнув його.
Хотів підвестися та відчув на зап'ястках та кісточках мотузки. Розпластаний він лежав на холодній вологій кам'яній долівці. Холод добивав його голу спину та ноги. Під боріддям він незграбно дошукувався свого оберега, аби доторкнутися до нього, і зрозумів, що його зірвали. Тепер він пропав. Жодна молитва не відверне його кінець. Здалеку, ніби просочившись межи каменями його в'язниці, долинули звуки святкових барабанів. Його доправили у Теокалі, кинули до підземелля храму чекати своєї черги. Почув, як кричать, захриплий крик відбився від стін. Інший зірвався на скигління. То він прокрикував сутінки, кричав, бо живий. Усе його тіло кричало, захищаючись від того, що гряде, од неуникного кінця. Подумав про товаришів, якими набиті інші підземелля, про тих, що вже ступають до гори сходинками жертовника. Знову закричав, задихаючись власним криком, заледве спромігся розкрити рота. Щелепи то цепеніли, то немов гумові помільно розмикалися у безкінечному зусиллі. Скрегіт замків шмагонув його немов батогом. Він стрясався у конвульсіях, викручувався, змагаючись із мотузками, що повпивалися у плоть. Права, сильніша рука смикалася, доки біль став нестерпним, лише тоді він мусив здатися. Побачив, як прочинилися подвійні двері, і запах смолоскипів наздогнав його швидше, аніж їхнє світло. Злегка прикриті церемоніальними набедренниками прислужники жерців підійшли до нього, зневажливо оглядаючи. Відбитки вогню стрибали спітнілими лицями та чорним оздобленим перами волоссям. Вони послабили мотузки, натомість обхопили його гарячими руками, твердими, наче з бронзи вилитими. Відчув, як його, незмінно горілиць, підняли і четверо прислужників понесли його геть. Носії смолоскипів ішли попереду, сяк-так освічуючи коридор із мокрими стінами та низькою стелею, аж прислужникам доводилося пригинати голови. Ось його й несуть, і несуть, і несуть, несуть до кінця. Несуть горілиць за метр від кам'яної стелі, на якій раз по раз витанцьовують відображення смолоскипів. А коли стеля розродиться зірками і перед ним постануть і потягнуться вгору сходи, запалені вигуками і танцями, розпочнеться кінець. Загубився лік тій ході, але зараз вона таки скінчиться, запахло усіяним зірками небом. Але ще рано, його ще поки несуть крізь нескінченну багряну сутінь, безжально ним стрясаючи. Він проти, але як завадити їм, коли ті відібрали його оберіг, його справдешнє серце, ядро його життя?
Стрибком він увірвався у шпитальну ніч і лагідне й чисте високе небо, у м'яку тінь, що розлилася довкола нього. Подумав, що кричав, але його сусіди тихенько собі спали. У пляшці води на столику біля ліжка ще не вивітрилися бульбашки, і її обриси тьмяно відсвічували на фоні синьої тіни вікна. Він відсапався, шукаючи легеням полегші, а голові забуття од образів, що поналипали під повіками. Щоразу, заплющуючи очі, бачив, як вони мить виринають знову, і нажаханий зривався, радіючи усвідомленню того, що прокинувся, що тепер не спить, і це його захищає, що скоро світатиме, бо він забудеться добрим, глибоким, як звичайно у цій порі сном, без жодних сновидінь, без нічого. Важко було не опускати повік. Дрімота виявилася од нього сильнішою. Він зробив останнє зусилля, потягнувшись до пляшки води. Здорова рука виписала в повітрі розчерк, не потрапивши її ухопити. Пальці зімкнулися знову на почорнілій порожнечі, а хода усе не закінчувалась, камінь за каменем, відблиск за відблиском, а він, горілиць, ледве-ледве стогнав, бо зараз закінчиться стеля, і стеля полетіла вгору, прочахнулася, наче паща тіні, і прислужники випросталися, і з високости, спадаючи місяць, кинувся йому у вічі, які воліли ніколи його не бачити, і відчайдушно він заплющувався і розплющувався, дошукуючись переходу на інший бік, аби знову віднайти оберіг чистого неба палати. Та щоразу, коли очі розплющувалися, була ніч, і був місяць, і його несли сходами до гори, тільки голова звисала тепер донизу. А з гори горіли ватри, здіймалися стовпи червоного напахченого диму, і він раптом побачив багряний камінь, лискучий від патьоків крови, і підстриби стоп офірованого тіла, яке волочили, аби скинути котитися північними сходами. В останній надії стиснув він повіки, аж загарчав, аби прокинутися. На мить подумав, що таки вдалося, бо ось він знову нерухомо лежить на ліжку, нехай навіть звисає донизу голова, погойдуючись. Але пахло смертю, і, розплющивши очі, він побачив закривавлену постать жерця, що з камінним ножем у руках наближається до нього. Знову вдалося склепити повіки, хоча тепер він знав, що не прокинеться, бо він не спить. Бо цей дивовижний сон чужий і безглуздий, як зрештою усі сни, сни, у якому він йшов дивними широкими вулицями якогось дивного міста, повного зелених та червоних вогнів, які горіли без полум'я та диму, та величезних залізних комах, що гуділи межи ніг. У цьому брехливому сні його також підіймали з землі, хтось також із ножем у руці наближався до нього. До нього, кинутого горілиць, горілиць із заплющеними очима, межи палаючих ватр.
Ніч горілиць. ХУЛІО КОРТАСАР.